Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик. І сьогодні продовжую вас знайомити з гаджетами, застосунками та засобами, які допомагають людям з вадами зору у нашому повсякденному житті. І е, знову актуальна становиться подія, така як відключення світла. Да? І нам знову актуальні такі питання, як повербанки. Да? Тобто, ну, тут багато хто скаже, ну повербанки, то повербанки, але у всіх є повербанки, а у нас є свої повербанки, які допомагають нам. <laughs> Ось. Звичайний повербанк, скажете, що тут нічого такого немає. Звичайний повербанк, три роз'єми. Как би, ну, повербанк так повербанк, нічого такого немає. Лампочки. Але як зрозуміти людині з вадою зору, що заряджений цей повербанк або розряджений цей повербанк, і треба його заряджати чи ні? І тут цей повербанк, він не звичайний повербанк. Тут збоку є така кнопочка, ну кнопочка та кнопочка, всі подумають, що тут такого. Але ні. Натискаючи цю кнопочку, він видає такі звуки, вібросигнали. Тобто, якщо він видає чотири вібросигнали, тобто повербанк заряджує повністю. три на, на сімдесят п'ять відсотків, два п'ятдесят і один двадцять п'ять відсотків. І таким чином допомагає людині з вадою зору зорієнтуватись, потрібно його заряджати, чи він заряджений на сто відсотків. Так що беріть до уваги. Маю надію, що був корисний. Дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.